Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на подкасті «Відкриття». І сьогодні зі мною в студії Катя. Вона пройшла шлях від графічного дизайнера до професійного нутриціолога, якого запрошують зараз на різні івенти, і вона стала справжнім експертом в новій сфері. Сьогодні ми поговоримо про те, як змінити сферу на ту, яку ти любиш, і почати займатися нею на фултайм. Кать, привіт, рада вітати тебе.
Я також дуже-дуже рада <laughs> вас вітати.
А можете детальніше розповісти, от з чого починався ваш шлях? Я так розумію, що ви вчилися раніше на гра-, на графдизайнера.
Так, я навчалася на графічного дизайнера в Дніпропетровську. А, і, в принципі, все життя займалася <laughs> графічним дизайном, це вже більше десяти років. А, ось, і тут під час повномасштабного вторгнення, а, прийшовши на курс «Я відкриття», я вирішила, що хочу перейти в сферу нутриціології. І я неймовірно рада, що я потрапила на цей курс, і саме на цьому курсі я якби насмілилась перейти в цю сферу, бо до того я навіть не уявляла, що таке можливо, оскільки, ну, якби це дуже довгий, ну, якби тривалий час, десять років займатися в одній сфері і тут раз переходити в зовсім інше абсолютно.
А як так відбувається? Тобто, я так розумію, що ви закінчили університет, потім ви працювали, тобто у вас вже були клієнти, ви вже заробляли. І чому взагалі виникла така ідея наважитися перейти абсолютно в іншу сферу вже в дорослому віці?
Ну, напевне, через те, що в мене дуже часто було вигорання а, в моїй професії, яке призводило до того, що мені робили вже, напевно, три операції. А, ось, і якраз зівпало так, що за місяць до повномасштабного вторгнення, то мені робили операцію на легенях. І я зрозуміла, що потрібно все ж таки братися за своє здоров'я, і виходить так, що почалося повномасштабне вторгнення, замовлення різко зменшилися, та й, в принципі, в мене змоги не було фізично займатися дизайном. І я почала в цей час цікавитися харчуванням, як дбати про своє здоров'я, для того, щоб <laughs> знову ці операції не повторювалися. А ось і після півроку того, як я збалансовано харчувалася, у мене були прогулянки, ну, легкі фізичні вправи, то в мене якби нормалізувався цикл, моя шкіра стала набагато <laughs> краще виглядати. І я зрозуміла, що все ж таки наш спосіб життя дуже сильно впливає на нас.
І я захотіла і далі цим займатися для того, щоб бути більш здоровою і, в принципі, для того, щоб і моя дитина майбутня <laughs> також була більш здоровою.
І допомагати іншим людям.
Так.
Тобто ви прожили таку свою особисту трансформацію, якою захотіли поділитися зі світом також, так? Вау, неймовірно.
Так.
Я не знала про, про, про це, ну, ми не говорили про це. Круто, звичайно. А як ви думаєте, от всі ці е, операції, всі ці речі, от з чим це було пов'язано? З психосоматикою, бо ти не в своїй сфері, з якимсь попереднім досвідом, з харчуванням, стилем життя. Що саме от, грало ту, цю роль?
Я думаю, що це була психосоматика, стиль життя і спосіб життя. Бо дійсно, коли я працювала в дизайні, то я харчувалася раз на день, зазвичай ввечері, тому що чоловік приходить, і це я сто відсотків, <laughs> ну, якби тільки в цей час харчувалася, і я не виходила на подвір'я. Тобто прокидалася зранку, відразу сідала за компом, займалася дизайном, і, в принципі, в мене не було особливо якихось фізичних вправ, і думаю, що це також вплинуло на мене. І, звичайно ж, харчування було таке е, хаотичне і не зовсім збалансоване.
Угу.
От.
Ви знаєте, я думаю, це е, така річ, яку ми маємо прямо проговорити для людей, тому що е, я знаю, я взагалі в креативній сфері, і у нас прийнято в цій креативній сфері є така історія, що е, люди їдять максимум один раз в день, це точніше максимум два рази в день, це в кращому випадку десь в обід і вночі. <laughs> І в обід це зазвичай піца, тому що ти десь на майданчику, і от така от історія, вона реально є. Скажіть, будь ласка, як це впливає, на що це впливає, скільки разів в ідеалі потрібно харчуватися і як налагодити такий режим, при якому ти будеш гарно себе почувати і в тебе буде нормальне майбутнє?
Ну, взагалі, в ідеалі харчуватися три рази на день. Харчуватися в один і той самий час, оскільки у нас виробляються певні гормони в організмі, і організм якби підлаштовується під те, як ми харчуємося. І якщо ми будемо харчуватися всіми тими продуктами, які нам необхідні. Тобто збалансоване харчування, воно про те, що ми повинні їсти ті продукти, які будуть допомагати організму виконувати всі функції належним чином. Тобто важливо, щоб були і білки, і жири, і вуглеводі в кожному прийомі їжі. Ось, також все ж таки важливо якесь фізичне навантаження, не обов'язково виснажливі тренування. І я навіть сама цим не займаюся. Можна просто достатньо двадцяти хвилин, ну, якби, оскільки я також ще займаюся графічним дизайном, там в перериві двадцять хвилин зробила якусь зарядку, і цього вже буде достатньо для організму.
Угу.
А, ось, і це не буде відбирати дуже багато часу, оскільки ти поруч <laughs> з тим же комп'ютером це виконуєш. А, і, ну, якби, і не виснажує організм, о, потрібно йти на ці тренування, у мене немає часу, просто встав, зробив легеньку зарядку, якщо її а, там кожного дня робити, ти вже її знаєш.
І це кардинально змінює життя, так?
Так, але, тобто важливо все робити в комплексі, тобто недостатньо а, якби однієї зарядки, недостатньо тільки збалансовано харчуватися. А, і також важливо і психологічне здоров'я. Я а, проходжу якби терапію, і вона також дуже сильно впливає на наше фізичне самопочуття, оскільки зараз стрес, і це у багатьох людей, і якщо не не піклуватися про свій психологічний стан, то він також буде впливати на наше здоров'я.
Угу. Зрозуміло. А яких результатів можна досягти, якщо от робити такі навіть невеличкі покращення у своєму житті?
Ну, звичайно, можна, це профілактує дуже багато різних хвороб. Ну, можна так само, як і я, позбутися <laughs> полікістозу. Ось, наприклад. А також в мене є клієнтка, у якої були проблеми з щитовидною залозою, а, і вона, у неї був підвищений Т Т Г, і вона змогла його знизити завдяки, ну, звичайно, не лише тільки збалансованому харчуванню, як я казала, вона якби, воно не є якби панацеєю, як кажемо. Вона також лікувалася у лікаря і приймала препарати, але коли вона закінчить приймати ці препарати, підтримуючи свій раціон, свою фізичну активність, вона буде профілактувати появу знову цього захворювання.
Угу. Супер. А давайте повернемося трошки до вас і от з яким запитом ви йшли на Я відкриття і чому взагалі було прийнято таке рішення?
Взагалі я йшла, <laughs> щоб збільшити свій дохід в графічному дизайні. І, якби, і навіть не уявляла, що я буду займатися нутриціологією. Ну, в мене взагалі такого не було запиту, але коли почала проходити курс, я зрозуміла, що ні, <laughs> я хочу все-таки займатися далі нутриціологією, мені це надзвичайно цікаво. Я побачила, як це спрацювало на мені, що це дійсно допомагає. І, блін, я така, ну якщо це справді мені допомогло, чому це може не допомогти іншим людям? А ось, і тому я вирішила надалі продовжити займатися.
Ну, це був складний вибір для вас чи ні?
Так, це був дуже складний вибір, ну, те, що я попередньо казала, тому що якби я мала, ну, займалася дуже довго графічним дизайном, і це нова сфера. Плюс в мене ще були певні особисті обставини в житті, які, ну, якби складно мені було прийняти це рішення, але завдяки Я відкриття, завдяки вам, я насмілилась, ризикнула перейти в цю іншу сферу. Ну, раджу, щоб кожен проходив цей курс, адже тут таке класне, підтримуюче оточення, і починаєш вірити в те, що все можливо. І можна навіть і далі продовжувати, як і я, займатися в старій сфері, і я якби і в ній збільшила свій дохід, як я, в принципі, планувала. І займатися тим, що прям захоплює, і чим можна допомогти іншим людям. І я дуже рада, що я потрапила на Я відкриття, і це якби дало поштовх до подальших моїх змін в житті. І мені здається, що якби я не потрапила на Я відкриття, то я б, напевно, в цьому році ще <laughs> одну операцію <laughs> отримала. Ось, тому що, ну, дійсно дуже багато різних обставин а, трапляється в житті, а завдяки фізичним опорам, ну, тобто збалансованому харчуванню, зарядці, роботі з психологом, це все ж таки дає свої результати для підтримування здорового почуття, самопочуття і взагалі всього організму.
Угу. Ну, напевно, також дуже така крута фішка – це знання того, хто ти є і ким ти не є. Бо поки ти не знаєш, хто ти є, то ти починаєш приміряти себе до всіх інших людей. І ти такий, ой, я не такий, як вона, я не такий, ні, не такий, не така, як він, я і не такий. І типу я постійно, точніше, людина, поки вона не знає себе, вона постійно живе з відчуттям «я не такий». Тому що ти реально не такий, як інші, ти тільки такий, як ти сам. І от мені здається, що це теж одна з таких серйозних опор в житті, коли ти знаєш, а який ти. І ти це приймаєш в своєму житті, так?
Так.
Це дуже класно. Скажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя після «Я відкриття»? Що саме, от які зміни ви відчули в собі?
По-перше, у зв'язку з тим, що я перейшла якби в іншу сферу, то я відчула покращення в здоров'ї. Не дивлячись на те, що в мене в кінці якби сівпало так, що я потрапила на Я відкриття, і в мене складні життєві обставини склалися, які мене дуже а, Психологічно сильно вплинули на моє самопочуття. Я пила антидепресанти, ходила до психолога і, напевно, якраз завдяки цьому здоровому, збалансованому способу життя мені це допомогло краще пережити цей період і в подальшому якби почувати себе ще краще. А також це ще, що вплинуло, у мене змінилося оточення. А, І моє оточення було напов... стало наповнено з такими класними людьми. Я не знаю, як це передати а, словами, настільки це круто і е, це дуже <laughs> багато щастя. <laughs> Ось. А, тобто це вплинуло також дуже сильно. А я стала більш сміливою.
Сто відсотків.
Ось, що також дуже вплинуло. А потім ще це дало поштовх до мого професійного зросту в графічному дизайні. І до мого зросту з абсолютно повного нуля в нутриціології, що в мене з'явилися перші клієнти. А ось, і це дуже круто. Я навіть не уявляла, блін, як я за рік можу отримати клієнтів, я там дизайном десять років займаюся. Ось, а якщо там в еквіваленті порахувати, скільки там в мене стоїть час в дизайні, скільки в нутриціології, то зараз, ну, якби по цінам воно а, практично одинаково. Я така, блін, і це лише за рік. А, і ще я почала вести соцмережі.
Ви почали виступати?
А, да, і саме головне, <laughs> це те, що я почала виступати. Так, дуже дякую, що ви це задали. А я взагалі така трусіха, <laughs> вибачте за расизм. А ось і для мене було, як це я можу виступати. І це, ну, це взагалі unreal, <laughs> якби це неможливо. І тут мене запрошують виступати на одному із заходів в моєму місті. Для мене це було і, ну, неймовірно, як не знаю, здійснилася моя мрія і щось надзвичайне. Тут я виступила, і ще, ну, люди, які були на виступі, сказали, що Катя, все супер, все так легко, ти так, ну, гарно, цікаво розповідаєш, залучаєш аудиторію, і дуже цікаво було, дуже легко, ну, і дякували. Я така, дякую, я така щаслива.
Тобто ви хотіли виступати, але боялись, так? Чи як?
Так, я боялася.
Це, знаєте, <laughs> це я така в дитинстві, я вважала, не в дитинстві, а десь мені було років двадцять п'ять, і я вважала, що я товста. <laughs> А ви вважаєте, що ви погано говорите, але це не так. Ну.
Ось, е, так, і ще думала, що та я весь текст забуду, та я не буду знати, про що говорити. Е, ну, там купу різних моментів було. А коли почала, то і все згадала, і, і ще й коли отримала класний зворотній зв'язок, то я така думаю, блін, чому я раніше цього не пробувала?
Я, знаєте, пам'ятаю такий класний момент, коли у нас був розбір на Я відкриття, і е, люди, ну, по-перше, п'ятірка ваша така, так, так, нутриціологія. А по-друге, у нас був потім розбір з вами, і вже в фіналі, коли ми розбирали запуски, і я пам'ятаю цей момент, коли ви говорите, ну, от нутриціологія і так далі, і я кажу, давайте прямо зараз знайдемо вам клієнтів. І люди просто почали писати, я бронюю консультацію. Реально, вони просто почали, ми там десь троє чи четверо людей, чи то шестеро, вони одразу почали писати, що я готовий працювати з тобою.
Так.
І це прямо було дуже-дуже так просто трансформаційно, так?
Так, дуже трансформаційно, оскільки я також це пам'ятаю, то я така такі, такі низькі чеки поставила, думаю, та в мене навіть взагалі не буде ні однієї людини, тут відразу дівчата забронювали, і тут же мені відразу е, написала. Я пам'ятаю, що в мене повинен був чоловік приїхати, ну він взагалі військовий, і мені хотілося з ним час провести, тут у мене вже черга. Я така, ну, дуже всі гарно віднеслися і погодилися без проблем, щоб я через місяць у них почала вести, і всі, якби, і да, ну, тобто, я навіть сказала, що не можу зараз, і вони все одно погодилися і почекали цілий місяць для того, щоб я провела в них.
А пам'ятаєте перші консультації, от що відчували тоді?
Ой, страх. <laughs> Дуже сильний страх, синдром самозванця, а, тип, що я там, можливо, недостатньо даю, там, і а, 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 ну, взагалі було дуже страшно саме ем, консультація перша, коли я повинна була по Zoom зв'язуватися з клієнтами, адже я там, наприклад, в дизайні, то я просто переписуюсь, і, а тут мені потрібно було якби спілкуватися з клієнтом, а вдруг, а раптом мені щось зададуть, а я не буду цього знати. А виходить, що я ще, у нас консультація годину, а я її проводила дві, тому що <laughs> мені стільки багато хотілося розповісти, і, і ще були додаткові питання, на які також розповідала, давала відповіді і, ну, дуже класні консультації.
Це, звичайно, взагалі дуже-дуже сильно. Ось, і скажіть, будь ласка, якісь такі важливі речі, які хотілося би передати тим людям, які зараз тільки-тільки починають свій шлях. Можливо, хочуть вирости в доході, можливо, хочуть змінити сферу, можливо, хочуть почати виступати. От якісь ключові речі, які ви прожили на своєму досвіді і які хотіли би сказати іншим.
Ну, ключові речі – це перестати боятися. А інколи ми придумуємо собі щось таке страшне, а насправді <laughs> воно зовсім не таке, яке ми собі уявляли. Тобто спробувати. І е, якби я не спробувала, то б я б, напевно, жалкувала, що я не спробувала би. І тут е, просто не боятися. Е, почати певний е, крок зробити, і, можливо, не все так страшно, як ми собі уявляємо. Наступне – це, напевно, оточення, оточувати себе класними людьми. І це дуже сильно допомагає. Я не знаю, як це передати, як саме це допомагає, але на собі я побачила, що це навіть ментально якось допомагає, от самопочуття якось покращує, віру додає.
Угу.
А ще те, що не боятися вести соцмережі.
<laughs>
Ось, в мене, от якраз коли я зрозуміла, чому в мене був виступ, тому що я в той момент почала вести соцмережі. Якби я не почала вести соцмережі, то якраз оце оточення, яке в мене нове з'явилося, не побачило би, який я експерт, і саме от завдяки цьому, на жаль, я розумію, що я не дуже ідеально веду, і що от якраз тільки, на жаль, цей тиждень вела, але сам завдяки саме цьому тижню мене запросили на виступ.
Клас. Ну, це дуже потужно, звичайно. Ну, і якщо ти придумаєш собі які, якусь штуку, що в тебе не вийде, одразу на неї придумай чотири, що в тебе вийде.
Що вийде?
<laughs> Проста практика, яка реально змінює життя. І організм такий, ага, ти це зараз я придумаю щось негативне, то потім воно заставить мене <laughs> ще чотири позитивних твердження про себе придумати.
Так.
Там, та, та, це наша практика, ми її завжди робимо. Супер, дякую вам щиро. Ну що, подкаст є записаним, я вас з цим вітаю. Ви зірка сяйте.
Дякую, Ольга, дуже дякую.